Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусь, я прийду у сні. Тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайтесь, тату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди. І ви, дідусю, помоліться Богу, я з вами того літа не косив. Лягла зі сходу остання я дорога, а землю я любив, о, як її любив. А ти, сестричко, за мене доживи. Доплач, досмійся, пісню доспівай, і душу, і тіло я чесно положив за Україну, за знедолений свій край. Пробач, кохана, що провів тривожне наше і останнє літо. Не встиг я, не вернувсь, не долюбив. Тепер мені носитимеш ти квіти.
Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Дорога мама Світлано і батьку, ми вам всіма отцями і всією громадою дякуємо за подароване життя свого сина для нас, для України, для цього села, для цієї парафії. Сьогодні вся громада дякує вам за виховання сина, який віддав своє життя за волю, за Україну.
Дитина втратила батька, тато втратив сина, мама втратила сина, односельці втратили патріота. Я хочу подякувати вам всім, що ви всі прийшли, але пам'ятайте цю ціну, яка важка для родини. Пам'ятаємо це завжди і несемо по життю. Слава Україні! Вічна пам'ять, вічна пам'ять нашому герою, а родині триматися і нам наше завдання всім, як одному, допомагати родині.